Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачну намазку під назвою з родзинкою. Для нашої намазки потрібно 2 морквини відварених, 1 корінь хріну, 2 сирки, 1 яйце, зелень, в мене зелена цибулька, майонез, сіль, спеції, все за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це натерти наш хрін. Я буду робити це на маленьку терку. Пересипаємо наш хрін у миску. Також моркву натираю на маленьку бокову терку. Також сирок натираю на маленьку терку. І яєчко також на терку. Тепер залишилось нарізати зелень. Додаємо до намазки, додаємо сіль, спеції, все за смаком, майонез і гарненько перемішуємо. От наша намазка і готова. Смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!